Та я йшла, в мене просто настроєння. Там дівчинка каже, погадай. Та я кажу, позолоті ручку. А я ще в юбці длинній. Я кажу, позолоті ручку. Так зі сторони виглядаю, наче ви поняла. Я ж так кажу, без карт.
Я дуже сильно вибачаюсь. Ви Олічка?
Да.
А я за вами дивлюсь, просто я.
Я в ефірі.
Я зрозумів.
<laughs> Дякую.
Дуже приємно з вами познайомитись саме.
Як вас звати?
Микита.
Микита, а фамілія?
Зуєв.
Дуже приємно, що Микита Зуєв до мене підійшов познайомитись.
Так.
Це мої підписники, 712.
Так. Я за вами кожного дня просто дивлюся. Я по голосу вас впізнав і повернувся назад, щоб, ну, просто думав, що ви розмовляли та вам попереджаєте і оберігаєте.
Дякую, дуже приємно, дякую. Дякую. Ну, ворони каркають. Зараз сьогодні є небезпека.
Та я в курсі. Я підписаний на Телеграм, і на Тікток, і мама там, і батько, всі це, да.
Дякую, Микита, дякую. Дякую, дякую. І вас зі святом вітаю з Троїцею.
Дякую вам також, Троїцю вас також. Всім передаю доброго вечора. <laughs> Ми з України. Тому бережіть себе, героям слава.
Слава Україні! Героям слава! Вам благословення Божого і захисту вищими силами.
Дякую вам велике. Дякую велике.
З Богом і вашій родині, мамі, і всім, хто дивиться і хто за мене переживає.
Дякую. Дякую вам. Дякую, що попереджаєте. Це саме головне.
Дякую.
Попереджений, значить, озброєний, тому так.
Озброєний, правильно, правильно. Все, Микита, я тоді йду.
Все тоді.
Пока.
Я також недалеко від вас. Ми живемо.
Я отам живу.
Ми в курсі.